Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трошки ми розпродалися, але техніки ще достатньо. Так, джинма стандартна, джинма люксова, сороківочка з примусовою гідравлікою, Булатик двісті сороковий, Донфенг вже другий, двадцять четвертий з реверсом, з рівним полом, Шифенг цешка ще є по суперціні. Сороківочка Шифенг з примусовою гідравлікою, Ц Л з примусовою гідравлікою. Оріон сороківка ще є. Одненький Булат п'ятсот четвертий з примусовою гідравлікою. Шифенги триста п'ятдесят четвертий ремінні. Також в наявності. Фрези, причіпне навісне обладнання в достатній кількості. Плуги, борони, фрези, копалки, сажалки, коси, розкидачі, оприскувачі. двадцять шостий екстра на газонній шині. двадцять шостий на стандартній шині. Джинма сороківка з кабіною, двадцять четвірка з кабіною, сороківка з примусовою гідравлікою з додатковим двохполосним розподільником, кабіни з опаленням пічним, Соліс п'ятдесят з коробкою чотири плюс один на два і з реверсною коробкою дванадцять на дванадцять. Ще сороківочка Джинма. Соліс сімдесят п'ять з кабіною, з реверсом, з кондиціонером, двісті п'яточки є. Це Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Соліс двадцять шостий стандартний. Також Кіномотик ще залишився, це ікс чотирнадцять, Кубота Ж Л триста, Сінтай двісті сороковий з роздвіжною колією. Трьохциліндровий двигун триста вісімдесят п'ять, двісті сорок чотири Л, коробка чотири плюс один на два, редукторний передній міст, бокове розташування куліси, Донфен Ж два ще, Ловол двісті сорок чотири стандартний, Донфенг широкий. Джинма люксова і стандартна. Це Елька. І Донфенг люксовий. Це все є в наявності. Хто ще не придбав, кого цікавлять, будь ласка, набирайте. Телефончик в опису, техніки достатньо. Доставка тракторів безкоштовна. Запрошуємо на майданчик. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Також є шифенги з кабіною. Ремінні, двадцять четверті, тридцять п'яті. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.